Тож зустрічаємо головного винуватця цього свята, героя сьогоднішнього дня, наречений Тарас. Я сьогодні тобі доручаю свій скарб, найдорожчий у цілому світі. Мою донечку милу, що виросла так, що не встигли і ми заглядітись. Цю коштовну перлину все життя бережи. У добрий рік, в щасливу годину, прийми нову сім'ю, ненько, Україно. Випийте ці бокали рівно за три ковтки. Перший ковток випийте самі. Другий ковток напоїть один одного.
Так, і остання загадка. Муж і жена. Одна сім'я, правильно.
Давайте зал. Давайте з вами зараз вирішимо оплесками, яка команда перемогла. Чи команда дівчат, чи команда хлопців. Отже, чотири години ранку. Нічний клуб у Сукачах. Останній повільний танець.